Yeah, I am happy. Yeah, Ukraine. Come, so, so. Yeah, use drone. Drone, me too man. Drone, drone, Ukraine, me too man. Drone, drone. So. Потом Украина машина, то потом hospital, далеко, I am sorry. Я Украина да стрелять Русия, go, go, plane, Taiwan plane, потом
أنا أنصح كل من تبقى ولا زال على قيد الحياة في صفوف الجيش أن يسلموا أنفسهم، اليمنيين أو غير اليمنيين، أن يسلموا أنفسهم للجيش الأوكراني.
Я раджу всім, хто вижив і досі перебуває в лавах російської армії, неважливо єменцям чи іншим, здатися українській армії. Насправді ця війна не в наших інтересах, і всі ми в ній загинемо.
أصلا هذه الحرب ليس لنا فيها أي مصلحة وسيموت الجميع فيها. نعم، ومن استسلم فلا يخشى شيء، فإن المعاملة هنا جيدة ولم يمسهم سوء من قبل الجيش الأوكراني.
І той, хто здасться, не повинен нічого боятися, тому що тут добре ставляться до полонених. Українська армія не заподіє вам зла.
قد ربما يعتقد الآخرون بأنني خائف، لكن أقسم بالله أنني سوف أقول الحقيقة.
Можливо, інші думають, що я боюся, але клянуся Богом, я скажу правду.
أقسم بالله لم يرفع أحد يده علي أو يضربني حتى يشتمني أبدا أبدا أبدا.
Клянуся Богом, ніхто ніколи не піднімав на мене руку, не бив мене і навіть не лаяв. Вони відвезли мене до лікарні, полікували, ставилися до мене з повагою і принесли мені їжу.
بس والله أنهم أخذوني إلى المستشفى وعالجوني وعاملوني بكل احترام وأحضروا لي الأكل.
Клянуся Богом, тут я їв їжу, якої не їв у Росії.
أقسم بالله أنني أكلت أكل لم أكله. أنا أمامكم جريح، وجرحي تسبب لي تسبب لي الجيش الروسي، وأنا الآن أتعالج عند الجيش الأوكراني ولم يحدث شيء، وأنا جيد جدا، ولو علمت بهذا لفعلته من قبل.
Я перед вами поранений, і мої рани завдала російська армія. Зараз я лікуюся в українській армії, і зі мною все гаразд. Якби я знав про це, то здався раніше. Я хочу розповісти всьому світу, що зі мною сталося, тому що, чесно кажучи, я дуже постраждав.
في
Мене звати Салім Абдраббах Абданнабі Муса Аль-Факір з Ємену.
أنا سليم عبد الله عبد النبي موسى من اليمن. بلدي مليئة بالمشاكل وأزمة
Моя країна переживає багато проблем і велику економічну кризу, аж до того, що ми в Ємені голодуємо. Мої брати живуть у Німеччині, і їхнє життя там дуже хороше. Я мріяв емігрувати до Німеччини і навіть продав землю мого батька, щоб оплатити подорож.
Хусити – мусульманська шиїтська секта, меншість у північному Ємені. Виникли у 1990-му як повстанці проти федерального уряду. Після арабської весни 2012 року уряд було повалено, а хусити, отримавши фінансування і зброю від Ірану, швидко зміцнили владу. З 2014 року вони контролюють Сану. Вони утримують третину території та близько 70% населення Ємену. Конфлікт довго ігнорували, але тепер він став серйозним викликом. Саудівська Аравія воює з хуситами з 2015 року та через зростання їхнього військового потенціалу поступово зменшила активність.
Саудівці також обурені слабкою реакцією США на атаки по стратегічних об'єктах. Вони провели кілька раундів мирних переговорів із хуситами, прагнучи дистанціюватися від війни. Тим часом Арабські Емірати підтримують іншу фракцію, бачать Ємен як вигідну територію, але уникають прямих боїв, діючи через політичний тиск і лобізм.
У мого батька була земля, яку він успадкував від свого батька. Я продав її, щоб поїхати до Німеччини, бо дуже хотів туди потрапити. У мене там живе сім'я, мої брати, і в них там все добре. Я познайомився з людиною на ім'я Абу Алі Аль-Джараді. У нього є офіс в Омані, який займається оформленням віз. Він запропонував мені зробити візу в Росію, щоб я міг нелегально потрапити з Росії в Білорусь, потім у Польщу, а звідти вже в Німеччину.
Мігранти з боку Білорусі беруть штурмом польський кордон.
Від самого ранку телеграм-каналами ширяться відео, як потоки біженців з Білорусі пересуваються білорусько-польським кордоном у бік Євросоюзу. Дорогу біженцям перекрили білоруські силовики, які почали витісняти їх у ліс. Зараз мігранти знаходяться на відстані 1 кілометру від Польщі і, схоже, зупинятись не збираються. Вони скандують «Джорман», що вірогідніше говорить про їх цілі дістатись Німеччини. Білоруські прикордонники відбивають атаки. На відео чути постріли. І в цьому звинувачують сусідню Польщу.
На подібний крок розпачу біженців спонукала байдужість і нелюдське ставлення польської влади.
Польська влада, в свою чергу, звинуватила президента Лукашенка в гібридній війні через організацію потоку біженців з Євросоюзом.
Я переконаний, це навіть не враження, а я переконаний, що білоруська влада прагне ескалації. Ескалації, яка призведе до того, що будуть смертельні жертви на будь-якій із сторін.
Я запитав, що робити, і він сказав, що зробить мені візу в Казахстан, Узбекистан або Таджикистан. Звідти мене вже зможуть переправити в Росію, а далі я зможу дістатися Німеччини.
إذا وصلت إلى أحد هذه الدول سوف أستطيع تهريبك إلى روسيا، ثم سوف تواصل التهريب حتى تصل إلى ألمانيا. وفعلا أمرني بأن أغادر إلى عمان من أجل
І справді він сказав мені їхати в Оман, щоб отримати візу. Я приїхав до Оману, отримав візу і полетів з Оману через Дубай до Душанбе в Таджикистані. Але мене повернули з аеропорту Душанбе назад в Оман, тому що віза була неправильна і у мене не було дозволу. І я повернувся в Оман. Після повернення в Оман я змушений був подати на нього в суд, бо втратив багато грошей, які належали моїй матері. Я подав на нього в суд в Омані, і проблема тривала кілька місяців. Потім я познайомився з людиною на ім'я Мухаммед Касем Аль-Альяні.
Коли ми були в Омані, ми ще не виїхали. Мухаммед Аль-Альяні прийшов з росіянином на ім'я Дмитро. Він привітався з нами і запитав, чи ми хочемо поїхати в Росію на роботу. Ми відповіли так, і він сказав: «Добре, ми надамо вам гроші, не хвилюйтеся ні про що». Після того, як він зробив мені візу і повернув мій паспорт з візою в Росію та квитками, я та ще 11 осіб полетіли, і ми прилетіли в аеропорт Москви. Там нас чекали п'ятеро людей. Вони були кремезні, і ми відразу зрозуміли, що це вони. Вони сказали: «Ми ті, з ким ви будете працювати, ми вас підвеземо на місце роботи, щоб ви підписали контракти». Нам сказали, що контракт буде на рік, а робота на розкопках, на державу, на будівництві доріг. Ми не знали про війну на момент підписання контракту. Я підписав контракт, і він у мене в телефоні. Договір був російською мовою, і в ньому не було жодного слова арабською. Оскільки ми не знаємо російської мови, хтось прийшов перекласти нам і сказав: ці папери підтверджують, що ви працюватимете з нами протягом року, і ваша зарплата становитиме 250 тисяч рублів, і ви отримаєте премію, і таке інше.
Мир вам і милість Всевишнього. Звертаюся від себе і своїх братів, які опинилися у скрутному становищі в Росії, до народу Ємену і усіх, хто може допомогти. Ми застрягли між життям і смертю, не знайшли жодного вирішення нашої ситуації та кожного дня переживаємо страх і небезпеку з боку росіян. Ми приїхали до Росії для цивільної роботи, але нас під обманом відправили до військових таборів і примушують до участі у війні, до якої ми не маємо жодного відношення. Кожного дня кількох наших співвітчизників забирають у невідомому напрямку, і зв'язок з ними зникає. Закликаємо всі відповідальні органи, зокрема Раду президента, уряд, МВС, МЗС та посольство Ємену терміново втрутитися і повернути нас додому. Ми готові повернути кошти, отримані від російської сторони. Будь ласка, не залишайте нас і дайте нам шанс повернутися.
Після цього ми прибули до табору, де було багато арабів, єменців та людей з різних країн. Ми, єменці, зібралися разом і відмовилися продовжувати. Ми поговорили з російським командуванням. На Ютубі є відео, де все це показано. Вони були в арабських новинах, а деякі європейські країни їх транслювали. Ми випустили багато відео, де благали світ врятувати нас із цього місця та цієї війни, до якої ми не маємо жодного стосунку.
Я звертаюся до влади Ємену з проханням якнайшвидше повернути до країни наших співгромадян, які зараз знаходяться за кордоном і, зокрема, у Росії. Це відео – голоси та прохання тих, хто потребує допомоги і хто прагне повернутися додому. Прошу владні структури вжити всіх необхідних заходів для їхнього захисту та швидкого повернення, адже кожен з них має право на безпечний і гідний дім. Це важливе людське питання, яке вимагає негайного реагування.
Після того, як вони побачили, що ми не хочемо йти, вони силою посадили до вантажівки групу з 19 осіб, включаючи мене. Вони тягнули нас із такою силою, що навіть намагалися зв'язати руки деяким людям, а потім силоміць заштовхали до вантажівки. Вони відвезли нас у покинуте місце і розділили на групи по 7-8 осіб. Мене, наприклад, забрали з людиною з російським громадянством, але бангладешського походження. Вони намалювали мені карту на телефоні, і ми пройшли близько 5 кілометрів вночі та дісталися до невеликої ями, де ми пробули 25 днів, доки не прилетіли українські дрони. Після того, як прилетів український дрон, щоб скинути бомби, я вийшов, піднявши руки до неба, благаючи його не вбивати мене. І справді, він показав мені, щоб я слідував за ним. Зі мною також пішов один із росіян. Я йшов за дроном близько 2,5-3 кілометрів, а росіяни намагалися мене вбити. Вони вислали за мною три безпілотники, щоб мене підірвати. Вони не тільки безпілотники використовували, вони випустили по мені десь 8 мінометних снарядів. Я здивований, що мені вдалося вижити. Незважаючи на те, що я вважався солдатом в російській армії, вони все одно хотіли мене вбити в цей момент. Вони прислали три дрони, які вибухнули поруч зі мною, і я отримав поранення. У мене тут осколки і в цьому місці, і в нозі. Після цього я зміг сховатися в укритті. Я просидів там близько 2 годин. У мене була сильна кровотеча, і я думав, що помру. Але потім прийшла українська армія, витягла мене звідти та відвезла до лікарні. Я дуже вдячний українській армії за те, що вони нам допомогли.
وفي الحقيقة أنا أشكر الجيش الأوكراني لأنه ساعدنا.
Щодо нас, арабів, то ми не відчували від росіян жодної поваги. Вони навіть не давали нам можливості здійснювати ісламські обряди, як мусульмани, і не дозволяли нам митися у ванні, тільки в раковині раз на 2 тижні.
Навіть рацію солдат повинен був купувати собі сам. Навіть пончо повинен купувати солдат за свій рахунок. Бензин, який потрібний нам для електрогенератора, ми повинні були купувати самі. Усе було за наш рахунок. Мухаммед Аль-Альяні обіцяв нам, що ми отримаємо 2 мільйони рублів, але ми отримали лише 400 тисяч рублів, а інші люди взагалі нічого не отримали. Що стосується мене, то я вважаю, що мені вдалося врятуватися від росіян, але я боюся за тих, хто залишився там.